Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні вам хочу показати своїх декоративних курочок. Е, Ми вирішили- вирішили цей город і всіх декоративних курочок. Ось одна. Це у нас арауканка. Е, А це у нас п'ять декоративних курей, які- ем, яких мені недавно теж подарували на народження. Чорний. Оно двоє. Рижо чорно-біле. І ось сіро-чорний півник. Він заховався, його не видно. Це наша курочка, сніжанка. Це просто курочка голошийка, яку ми забрали. е, Ну, у нас просто я був переселив своїх курочок із свого цього. І вони та гуляли, гуляли, і якось так виявилося, що ця курочка перейшла до сусіда. Ми виявили це і забрали її від сусідки, тому що ну, як сказати, сусідка просто не, за- не помітила, що курочка перейшла до неї. Ми забрали її, і зараз вона тут, щоб вона більше не тікала до тої сусідки, тому що вона там привикла. Ми її єлі зловили. І отака у нас поки що компанійка. Було три арауканки, зараз одна арауканочка сидить на яєчках, а одна арауканочка вже водить малесеньких курчаток. Е, Там арауканки, е, як сказати, м, наполовину араукани, наполовину ці такі пів, ну, такі кури, курі. Наполовину шабо. Якось виходить арауканка шабо. Бо це курі шабо наші. І вони наполовину арауканки, наполовину шабо. Вон- Курчатка у них вийшла наполовину араукани, наполовину шабо. Бо яйця були е, арауканка е, дівчинки були, а отіх хлопчик. Ну, із шабо хлопчик був. Е, вийшли щось типу такого, що курчата е, з лахматими ногами, е, без хвостів і з вушима оброщими. Троє курчат, де- деякі без ніг оброщі. А, і двоє курчат вийшли маленькі, такі, ну, типу менші за тих курок, курочок. Е, Вони, типу, будуть десь такі, як оце ще зараз курочка ота чорно-біла. Зараз вона вийде. Цесарки теж тут ганяють. Воно та курочка. І це дуже, мені здається, як вони виростуть, е, вони будуть, е, деякі будуть такі, як ті курочки, деякі будуть араукани з лопатими ногами. Е, ш- е, Я оце тут почав в останні три роки виводити всякі нові породи курчат.
Так що надіюсь, що з них получаться хороші курочки і півники. Я в минулому році був завів цесарок, які виросли вже. А в цьому році я завів ще фазанчиків, парочку. Бу- Була ж так попитка, ну, шанс був е, вивести їх з яєць, але в нас вивелося одинадцять е, фазанчиків. І вони, один зараз остався, то що вони, ті, що повиростали, вони почали чхати і виявилось летально. Ми зрозуміли, що їх краще вирощувати із двох уже великих особ, осіб. Дівчинка нанесе нам яєця, надіюсь, по весні, і виведе маленьких, тому що так невозможно, можна сказати, е, їх вивести, бо ми вивели, і вони просто із-за того, що не така консистенція, не та м, їжа для них, вони просто в нас ви- вивелися, можна сказати. Добре, друзі, всім пока-пока. Будемо йти від проходу тут. Вже бачите, е, хотять вже заходить. Ну і звісно, покажу вам у майбутньому цесарок малесеньких. У нас зараз їх двадцять вісім особ малесеньких і плюс п'ять великих. Виходить тридцять три особини. Так що це, мені кажеться, нормально, якщо в прошлому году. Ну, оце вони з п'ятьох цесарочок розвелися. З п'ятьох. Мов би. У нас вони були тільки на плем'я, осталося п'ять. Ми вибрали самих найкращих. Вони такі коричневі зараз, є білі, і, а потім вони стають такими сіренькими. Ну, я хочу ще завести попельнястих, хочу завести коричневих цесарок. І ще хочу завести синіх цесарок. Я бачив недавно в зоопарку такі види. Ну, красота! Що тут сказати?